Дивись на кожного, як на потенційного родича. Роздуми над Божим Словом на п'ятницю 33-го звичайного тижня, рік перший. З Євангелії від Луки. А коли Господь Ісус у храм увійшов, то почав виганяти продавців, до них кажучи: «Написано, дім мій – дім молитви, а ви з нього зробили печеру розбійників». І він кожного дня у храмі навчав. А первосвященики і книжники, і найважніші з народу шукали, щоб його погубити, але не знаходили, що вчинити йому. Бо весь народ горнувся до нього та слухав його. Коли Ісус Христос каже «Дім мій», ми можемо розуміти його по-різному. Храм у Єрусалимі вважали домом Божим. І справді, Ісус Христос, промовляючи ці слова, очищає храм. Який іще сенс мають ці слова? Дім мій, дім молитви. Наші сім'ї теж частина церкви. І кожна сім'я має стати домашньою церквою, де твориться унікальна атмосфера, де всі присутні можуть духовно зростати. Дуже важливо, щоб кожна можливість служила цьому. Спільна трапеза, молитва, читання Святого Письма, участь у таїнствах чи допомога ближнім. Дім мій – дім молитви. У ширшому значенні цього слова народ Божий, церква, також є домом, у якому перебуває Бог. І цей дім приймає під свій дах різних людей. Усі вони наші брати і сестри, і наші стосунки мають базуватися на взаємній повазі. Навіть якщо ми в чомусь не згідні, то все одно ми дорогоцінні в очах Господа. Пам'ятай, що Бог хоче всіх своїх дітей привести до свого дому. І тому дивиться на кожного, кого зустрічаєш на своєму шляху, як на потенційного родича. Дім мій – дім молитви.
Архітектурна споруда, до якої ти приходиш на святу літургію, це буквально дім Божий. Це більше, ніж просто будівля. Це святе місце, що належить Богу. Тут можна зустріти Його, присутнього у дарохранительниці. Це той найсвятіший простір, особливо під час Євхаристії, де до нас приходить сам Христос під видом хліба і вина. Прослав Господа за цей надзвичайний і безцінний дар. Сьогодні під час молитви подякуй Христу за Його присутність у твоєму житті. Дорожи кожним домом молитви, який дав тобі Христос. Господи, дякую Тобі, що приходиш до мене. Дякую за Твій дім, який об'єднує і зміцнює нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.